Ломка виборця. Метадон в обмін на голос. Таку умову висунуло керівництво Луганського наркологічного диспансеру хворим, що потребують замісної підтримувальної терапії. Таким чином, більше ніж 100 наркозалежних на Луганщині лишилися паспортів напередодні голосування. Більше подробиць від моїх колег.
Він залежний від наркотиків і намагається з цим покінчити. Олексій Квитковський вже 4 роки отримує від держави замісну терапію. Препарат метадон, що дозволяє полегшити залежність, йому видають місцеві медики. Та перед виборами вони поставили умову – ліки в обмін на паспорт.
Если вы паспорта не сдадите, вплоть до того, что вы не получите препарат. Эта практика была уже. Если тогда, например, все как-то молча сдавали, потому что, ну, думали, что это так надо, то сейчас, например, мы уже знаем, что это неправомерно.
Залежними від метадону є ще 150 луганчан. Олексій вмовляє всіх не віддавати свій паспорт і голосувати незалежно від волі медиків. За допомогою він звернувся до правозахисників та журналістів. Каже, подіяло. Після розголосу документи повернули. Лікарі ж все заперечують. У міському управлінні охорони здоров'я наполягають, жодних вказівок хворим не давали, паспорти не забирали.
У нас есть телефон доверия, по которому можно позвонить. К нам таких сведений не поступало. Не поступало. И таких указаний, которые, так сказать, допустим, управление кому-либо давало или поручало, нет.
Проте незалежні медики стверджують, фальсифікації на виборах у лікарнях Луганщини завжди були. Не виняток і цьогорічні перегони. Хворі двічі голосують. Перший раз у медичному закладі, вдруге – на дільниці за місцем прописки.
Во-первых, мне не давали возможность ознакомиться с списками больных, которые лежат и могут проголосовать, прикрываясь то, что это персональные данные, закрытые данные, это врачебная тайна. И даже если удавалось получить эту информацию, впоследствии перепроверить, голосовал ли тот человек или не голосовал на участке, это практически невозможно. Это очень, на мой взгляд, один из эффективных способов дополнительно голоса добавить к той или иной политической силе.
Скільки хворих на сьогодні перебувають на стаціонарному лікуванні, головний медик Луганська каже, не знає і сам. Такі дані, за словами Сергія Мельникова, збираються тільки у разі термінової потреби. Вибори такою не вважає. Тож порівняти кількість людей, що проголосують 28 жовтня у лікарнях, навряд чи вдасться. Сергій Рикун, Ганна Андрієва, Андрій Васильєв, ТВі.